Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні ми поговоримо про події і явища, що впливають на світ та Україну. Цікавий тиждень, насправді. Дуже багато ми чули заяв, дуже, дуже багато ми чули риторики від нашого улюбленого американського президента. Е, дуже по-різному її можна трактувати. Хтось трактує її, що Дональд Трамп е, став українським слоном і завтра українці і американці разом підуть захоплювати Москву. Е, хтось е, навіть в цьому е, риторичному періоді Трампа знайшов зраду зрадну, що це означає, що він повністю виходить з процесу, повністю перекидає відповідальність на Європу і таке інше. Насправді, звісно, не та, не та позиція не є достатньо виправданою. Тобто, з одного боку, Дональд Трамп е, не став українським слоном, він не став помічником України, це те треба чудово розуміти, він не став нашим другом і ніколи ним не стане. Він просто бачить рейтинги, він бачить ставлення до своєї російської, точніше, на першому півріччі свого президентства, до своєї проросійської політики і розуміє, що це м, шлях нікуди. З іншого боку, він не може допустити, щоб Україна програла, тому що це буде означати, що він гірше Байдена. А це в його голові просто покарання гірше не, не вигадаєш. З третьої сторони, він, очевидь, хоче перекласти свою, свою біль, свої витрати, витрати штатів на інші країни. Ну, в принципі, він це вже зробив ще на початку свого президентства, але він хоче якось зафіксувати цей новий статус-кво. І, зрештою, власне, роздратування на Путіна, я перераховую цей фактор останнім, але він, мабуть, все ж таки один з ключових, тому що Дон, Дональд Трамп вкрай розчарований в Путіні не тому, що Путін вбиває українців, чи тому, що Путін, там, не знаю, перетворився на кривавого диктатора чи агресора. Ну, не ті моральні речі, які дійсно хвилюють американського президента, вочевидь, а те, що Путін не враховує його, Трампа, інтереси. Він весь час говорить про те, що думає про Трампа, інтереси Трампа, але насправді ні, він про них ніколи не думав, він ніколи їх не враховував. І в тому числі те, що Трампу треба виглядати добре перед своєю аудиторією, перед своїми виборцями, це те, що Путін, як людина, яка живе в неелекторальній країні, де встановив повну диктатуру, звісно, не враховує. Що стосується е, зрадної зради, що ось тепер Дональд Трамп вийде з перемовин, ну, там, і тепер ми не зможемо з Росією домовлятися, що тепер війна триватиме вічно, і тут насправді дуже смішно, тому що, по-перше, ніхто Трампа про посередництво не просив, тому що е, непосередництво може змусити Путіна піти на завершення війни. А по-друге, весь час, коли Трамп намагався якимись поступками чи сигналами продемонструвати Путіну, що готовий до перемовин, Путін сприймав це не як можливість домовитися, а як слабкість, тому що сам Путін домовлятися ні про що не хоче. Він хоче поки що воювати, він буде воювати, тому що для Путіна вихід з війни – це надто високі ризики, поки що. І він піде на реальні перемовини тільки якщо, е, власне, продовження війни стане для нього більшим ризиком, ніж її завершення. Але, знову таки, ми розуміємо, які ризики несе Путіну завершення війни. По-перше, купа питань до того, чи була вона взагалі потрібна. По-друге, необхідність знову якось конвертувати Росію у мирне життя. І, що ще важливіше, конвертувати свій режим в режим мирного життя. Вибачте за тавтологію. Власне, ми все це е, бачимо в останні тижні, коли Володимир Путін намагається е, імітувати ескалацію. Власне, про саме цю тему я сьогодні в першу чергу і хотів би поговорити. І поясню чому. Тому що насправді для Путіна, враховуючи особливо економічні новини, враховуючи те, що відбувається з російською нафтовою промисловістю, те, що відбувається з російською нафтопереробною промисловістю, змушує Путіна обирати між двома, власне, можливими паттернами поведінки. Тобто на сьогоднішній день збереження поточної інерційної лінії, яку тримає Путін, воно рано чи пізно доведе його режим до серйозного кризу, кризи. До серйозної кризи. І в тому числі в плані ведення війни, і в тому числі економічно, плюс, знову-таки, враховуючи, якої шкоди українські атаки завдають російській логістиці зараз, ну, в першу чергу, руйнуючи основу будь-якої війни, будь-якої логістики, тобто гроші і паливо. Е, у Путіна наразі є два можливих е, виходи з цієї ситуації, тому що інерційний сценарій, вочевидь, для нього припинив бу- бути е, вигідним. І в тому числі з, з точки зору об'єктивних факторів. Тобто він може піти або на різку деескалацію, тобто на реальні перемовини, ну, я кажу не про умовно там двадцять восьме вересня, я кажу там умовно про перше грудня чи перше січня, коли російський наступ муситиме заповільнитися через погоду, а російська економіка ще набере певну вагу серйозних ризик-факторів. І у Путіна буде там два варіанти. Піти на різку деескалацію, тобто на реальні перемовини, на заморожування війни, і це вікно можливостей є. Або піти на різку ескалацію, намагаючись максимально підняти ставки, намагаючись максимально створити для України, Європи, для Америки некомфортну ситуацію, коли доведеться йти Путіну на серйозні поступки, даруючи йому щось у вигляді ілюзії перемоги.
І, власне, ось це, що ми спостерігаємо в останні тижні, і посилення чуток про нову хвилю мобілізації в Росії, і е, провокативні дії проти європейських країн, коли Росія, вочевидь, е, не е, переходить певну межу ескалації, але вдається до е, зальотів літаків, зальотів дронів, диверсійних історій з залякуванням європейської спільноти. Е, це все, власне, так чи інакше, поки інформаційне промацування історії про ескалацію і про те, наскільки серйозно вона буде когось лякати. Це надважлива складова, власне, того, як зараз влаштований світ рішень Володимира Путіна. Тобто він промацує, з одного боку, не лишаючи періодичні риторичні прийоми щодо перемовин, він промацує можливу реакцію на його можливу ескалацію. Для чого Путіну може знадобитися ескалація як явище? Або з провокаціями і гібридною агресією проти скандинавських країн чи проти балтійських країн з одного боку. З іншого боку, він може спробувати знову-таки посилити рівень ескалації на українському фронті. Додаткова ескалація нелюдськими факторами проти України вже фактично не є можливою для Путіна. Тобто він не може застосувати ніяку нову зброю, ніяку нову техніку, ніякі нові інші інструменти, просто тому, що в нього вже немає нічого такого, що він би міг би застосувати проти українських міст, чи проти українських цивільних, чи проти українських військових. Там історії про атомну бомбу, ну це знову-таки, всі ці погрози, вони вспливають тоді, коли Володимиру Путіну треба щось робити, тому що ситуація стає для нього некомфортною. Путін, враховуючи його плани жити до трильйона років, вочевидь, не збирається ніколи, ні за яких обставин застосовувати ніяку ядерну бомбу. І всі ці погрози є пустими. Але якщо ми кажемо про український фронт, він може спробувати залякати або дійсно фізично вкинути на лінію зіткнення одночасно кілька сот тисяч людей, що дійсно за інших рівних умов серйозно ускладнить наше життя. З іншого боку, він може вдатися до провокацій проти європейських країн, до гібридної агресії, можливо, з захопленням якихось номінальних територій, на більше в Росії на сьогоднішній день просто немає ресурсу, до повітряних атак провокативних, для того, щоб продемонструвати з одного боку недієздатність НАТО, з іншого боку, недієздатність національних урядів і неспроможність їх реагувати на гібридні загрози, чим посилити, можливо, популярність лояльних до Росії політиків, а з іншого боку, продемонструвати свої, своєму оточенню, своєму суспільству, що щось Росія ще може, що та позиційна війна в Україні, яка насправді не дає жодних суттєвих результатів, що вона е, не баг, а фіча, і що насправді у Росії все ще є можливості масштабуватися на різних ділянках фронту, на різних е, зонах цього протистояння з Заходом, яке в своїй голові і на мапі намагається вести Володимир Путін. Тому, насправді, зараз, власне, в, протягом найближчих двох-трьох місяців е, у Путіна буде вибір, яким саме шляхом йому йти. Чому я кажу саме про ці е, часові рамки? По-перше, тому що, як я вище вже казав, е, з настанням зими е, можливості для масштабних е, воєнних операцій серйозно звузяться в будь-якому разі. І якщо там він оголосить мобілізацію в грудні, якраз на весну він зможе виставити на поле бою дуже багато нових людей і спробувати дотиснути нас на мир, який його влаштовує. Але, знову-таки, мобілізація, враховуючи економічні фактори, враховуючи настрої в російському суспільстві, може сприйматися і ним, і його оточенням, і, що головне, російським суспільством, яке б воно не було, як вкрай дестабілізуючий фактор, який остаточно виведе систему з стану рівноваги. Це якраз, я думаю, що в нього е, рахують дуже добре, тому що російська економіка, якщо на неї подивитися об'єктивно, зараз і так відчуває серйозний брак людей, який вона дійсно не може компенсувати, як Україна, за рахунок допомоги європейських країн. Е, Вона відчуває серйозні дисбаланси всередині самої себе. Е, Цілі галузі цивільної економіки в Росії просто вмирають. Вже навіть офіційна статистика фіксує, що за вісім місяців двадцять п'ятого року цивільна промисловість в Росії просіла майже на шість відсотків. Для доволі великої економіки, за обсягами якої є російська, це дуже багато. Тобто це означає, що фактично цивільна промисловість не тільки втрачає динаміку, вона фактично канібалізується в бік воєнної промисловості з одного боку, з іншого боку слабне внутрішній попит. І вимиття з, на війну ще кількасот тисяч працездатних людей, які роблять продукт, в тому числі яких і так не дуже вистачає, плюс збільшення ще на значну суму доходів на ведення війни, яких і так не вистачає. І так, фонд національного добробуту російського на, на дні. Путін вже відверто каже про підняття податків, ну не він особисто, а його міністри. Причому сам Путін продовжує казати «горшочек вари», вимагаючи, щоб економісти відновили економічне зростання. Ну, тобто, це ж звичайна диктаторська шизофренія. Тобто, мобілізація, вимиття з економіки людей, воно е, дійсно є ризик-фактором і е, дуже серйозним політичним фактором теж лишається.
З одного боку. З іншого боку, ми вже надто добре знаємо Путіна, щоб не розуміти, що він завжди робить е, стратегічні помилки, навіть якщо вони супроводжуються тактично непоганими кроками. Тому, в принципі, при всіх ризиках я би е, ймовірність розширеної мобілізації в Росії не відкидав. Ну, але для цього їм треба, а, знайти гроші, б, е, дійсно подолати свій страх перед соціальним бунтом, в, е, так все розрахувати, щоб цей крок не спровокував просто вже е, такий, знаєте, ефект доміно, коли е, соціальне потрясіння ще одне формує економічне потрясіння, і це перетворює економічну і соціальну ситуацію в Росії з факторів, які тримають режим, у фактори його дестабілізації. Це якщо ми так узагальнено скажемо про мобілізацію. З іншого боку, Путін може вдатися до більш економного, але, можливо, не менш дієвого варіанту ескалації проти європейських країн. В першу чергу для того, щоб перед політичним сезоном двадцять шостого року посилити позиції радикальних політиків, які можуть бути, і зараз навіть по А Ф Д видно, можуть не бути проросійськими, і це треба теж розуміти, що не всі ультраправі, ультраліві в Європі є проросійськими, хоча вони радо брали російські гроші, але за змістом своєї політичної програми вони не, не те, щоб орієнтуються на Росію, але в них є друга велика перевага для росіян і в Британії, і в Німеччині, і у Франції, і будь-де радикальні політичні рухи просто дестабілізують традиційну політичну систему і додають балів в падіння довіри громадян до держав. Це, відповідно, знижує попит на демократію, це знижує попит на традиційне якісне урядування, що зменшує ефективність європейських урядів, що дійсно посилює можливості Росії впливати або домовлятися. Але головний фактор, з якого Росія може виходити, атакуючи країни НАТО, це, в першу чергу, підвищення ставок з метою серйозного покращення своїх перемовних позицій. Тому що м- саме від політичної волі країн НАТО реагувати, відповідати, не знаю, на атаки на Литву, Латвію, Естонію чи Польщу буде визначатися подальші, подальший паттерн поведінки Росії. Тому що коли ми там кажемо, і коли наші е, деякі експерти кажуть, що Європа неспроможна Росії відповісти, Європа не готова до війни і таке інше, забуваються кілька важливих факторів. Фактор номер один. Російські ресурси на приблизно дев'яносто відсотків зайняті в Україні. Це раз. Е, друге, е, У європейців і навіть без американської історії достатньо повітряної потужності і морської потужності, щоб активно і ефективно протидіяти Росії на Балтійському морі. Тобто на основному потенційному театрі бойових дій, якщо Росія все ж таки наважиться на якісь провокативні дії проти Європейського Союзу, проти європейських країн, проти НАТО в цьому регіоні. По-третє, там, коли ми кажемо, що там європейські нації не хочуть воювати, ну, знову таки, що в Польщі, що в Німеччині, що тим більше в Скандинавії, співвідношення людей, які дійсно готові брати в руки зброю, дійсно готові допомагати і не готові ніяк приймати участь, нічим не гірше українського дві тисячі чотирнадцятого року чи дві тисячі двадцять другого року. Це теж давайте не будемо себе надто взводити, зводити на небесний пантеон, тому що українська нація дійсно виявилася дуже готовою до спротиву, до мобілізації, але якщо ми там подивимося на пропорції людей, які реально воюють, які реально допомагають і які, як модно казати, тримають економічний фронт, ну тобто там таку піраміду вибудуємо, то ми теж розуміємо, що в нас не сто відсотків людей воюють, не сто відсотків людей волонтерять, але тим не менше ми пораємося з російською агресією. Європейські ресурси неспівставно більші за українські, і в той саме Польщі, і немає жодних причин думати, що європейське суспільство якесь, особливо польське чи там фінське, розваляться при, при появі перших трьох російських солдатів на своїй території. Тому, безумовно, Путін може спробувати, вірячи в слабкість і недолугість європейців, захопити якусь умовну Нарву чи спробувати серйозно дійсно атакувати Польщу, але я би не став недооцінювати можливість зворотньої відповіді, тому що зараз європейська громадська думка і в першу чергу в країнах, які можуть взаємодіяти з Росією, стає більш радикальною щодо Росії, як і думки політиків. Тому, знову таки, коли ми кажемо про межі ескалації Путіна, ми теж маємо розуміти, що відповідь будь-яка, яка рано чи пізно станеться, вона буде неспівставна з можливостями Росії. На неї так чи інакше відповісти. Тобто Калінінград лишається вкрай вразливому становищі, Петербург, прикордонні території, території, які межують з Україною, і завжди у всіх є опція, і ми бачимо це по діям того ж данського уряду, уряду Швеції, дати ще гроші Україні, в першу чергу на дрони і ракети, і бачити, як українські дрони і ракети поступово знищують можливості Росії до будь-якої ескалації. І тому, якщо ми там відкинемо всі ці мантри, що Росія може воювати вічно, що у Росії є нескінченний банк для того, щоб посилювати ескалацію, насправді ні. Що європейські країни відразу впадуть до російського ярма, теж ні. Це немає жодних причин, крім апокаліптичних роздумів деяких євроскептиків, так думати.
То у Росії є дуже обмежений ресурс для е, подальшої ескалації. Але при цьому ми маємо враховувати, що Путін може розглядати цю ескалацію як елемент своєї неймовірної фартовості, як елемент, е, ну, а будь-який фарт, як відомо, закінчується, як елемент е, повпливати на слабкого Трампа, повпливати на слабку Європу, щоб вони швиденько з ним домовилися, там злили Україну, що дуже важко зробити зараз в поточних умовах, або ж умовно визнали його велич і почали з ним взагалі про щось серйозно говорити, там, щоб він нарешті зупинився і міг повернутися до паттерну впливу на Європу і на Україну через політичні і економічні інструменти. Але на сьогоднішній день, знову таки, де на це взяти ресурс? Мобілізація суперризикована, і якщо він на неї піде, це надто великі ризики. Дійсна ескалація проти Європи суперризикована, а далі домовлятися немає про що. Тобто, окей, умовно, він здійснив ескалацію, є вікно можливостей в кілька серйозних, в кілька тижнів, щоб передомовлятися, про що передомовлятися? Про вихід країн Балтії з НАТО, це, це вже неможливо, цього ніколи не буде. Домовлятися про те, щоб Україна здала Донбас, ну, вибачте, якщо ти в'язався ще одну війну ризиковано, вимагати, щоб країна, з якої ти все одно будеш вимушений відтягувати сили, здала свою територію, теж доволі смішно. Домовлятися про повернення російської ресурсної ренти в Європу. Ну, е, можна, звісно, дуже багато чого поганого думати про Фрідріха Мерца, Макрона, Стармера чи Навроцького, але, ну, такий шантаж не пройде. І тому на сьогоднішній день, знову-таки, Путін, він людина, яка перебуває з кожним тижнем, з кожним місяцем все більшому стані цейтноту, коли для нього будь-який крок е, під високим тиском може стати фатальною помилкою. Що мобілізація, що ескалація проти Європи, що різка деескалація для нього особисто, для Росії якраз це могло б бути спасіння. І на сьогоднішній день е, головне, що має робити там далі Україна, Європа і Америка, дай Боже, якщо Трамп все-таки трохи ще просвітліє, це посилювати на Путіна тиск. Тобто посилювати санкційний тиск, атакувати все більше його територію, е, надавати Україні все більше зброї, з тим, щоб ми могли е, і надалі знищувати російський воєнний потенціал, з тим, щоб він вдавався до все більш різких, все більш неадекватних рухів. Там, не знаю, звільнив Набіуліну, різко підвищив податки, різко підвищив Ж К Г, е, оголосив там мобілізацію мільйона людей, якщо вже його зовсім буде припирати, він не захоче виходити з війни. Е, напав на Литву, будь-який цей сценарій який буде різкою ескалацією під посиленим тиском, буде, безперечно, навіть на оперативному рівні вигідний Україні. Тому що він буде означати, що Путін розмиває свої ресурси, підмиває свою внутрішню ресурсну базу чи зовнішню ресурсну базу. <coughs> Тому, от, от, там, повертаючись до початку нашої розмови про те, чи мають якесь значення слова Трампа, про те, що, ну, знову таки, він не перемовник, усі ці розмови про томагавки, не буде ніяких томагавків, забудьте про це. Але, як мінімум, розблокування програм допомоги, які були ще при Байдені запущені на американські гроші, це все вже впливає і психологічно на Путіна, і, що б вони не казали, і політично. Тому що ми бачимо, як Орбан вимушений виправдовуватися за купівлю російської нафти, хоча Трамп йому трохи підіграв, але тим не менше. Як Ердоган відчуває певний тиск, як трохи змінюється все одно конфігурація американо-китайських перемовин. Тобто я впевнений, що там немає ніякого плану у Дональда Трампа, але те, що він роздратований на Путіна і те, що він розуміє політичні ризики для себе від е, підтримки Росії, це дуже добре. І це вже впливає на Росію. Це вже підштовхує Путіна до більш різких, більш е, ескалаційних кроків. І е, тому що він, знову-таки повторюсь, поки що сприймає продовження війни як менший ризик, ніж її завершення. І, відповідно, будь-які різкі кроки від, кроки від Путіна, будь-яка атака на країну НАТО, будь-яка спроба ескалювати в Україні буде його і далі заганяти у цей вихор неправильних рішень. Вихор, який підвищує ризики для його режиму, вихор, який підвищує ризики для нього особисто, який далі розмиває економічну і політичну спроможність Росії вести війну і вести серйозну геополітичну гру як таку. А це, безумовно, впливає на їх воєнні спроможності. Тому, підсумовуючи, мабуть, я втретє це сказав, але, вибачте, записуюся раннім ранком і, можливо, це трохи впливає на е, структурованість. Ну, треба все ж таки не в кінці робочого тижня щось писати, а після вихідних, ну, тим не менш, вибачте за такий офтоп. Але, підсумовуючи, ескалаційні можливості Володимира Путіна звужуються з кожним днем. Але потреба і бажання ескалації в нього збільшуються з кожним днем. І цей конфлікт двох цих трендів, один, який спадає, а спроможності тренд, а інший, який зростає, і є тією точкою, де Путіна може настати фатальна криза. Причому за будь-якого сценарію ескалації, якщо він його обере. І, звісно, чим далі йде ситуація, чим гірше становляться справи в російській економіці, чим е, більшого збитку завдають українські удари, чим е, більшого збитку завдають санкції і сама війна, тому що війна руйнує нормальну економіку, не може під час війни існувати нормальна економіка. Всі, хто таке пишуть чи кажуть, ідіоти.
Якщо, особливо, якщо війна носить такий е, характер інтенсивної і абсолютно повномасштабної вже для Росії. От ці всі спроможності, вони згасають російські, вони руйнуються війною, відповідно, можливості для ескалації звужуються, можливості для виходу з війни більш-менш нормальної для Росії теж звужуються. Не тому, що вона не може зафіксуватися по лінії фронту, може. А тому, що це вже нічого для російського режиму внутрішньо і економічно не вирішує. І особисто для Путіна в першу чергу. Треба йти на широку деескалацію з Заходом, на широку деескалацію з Україною, повертати з Західною Європою хоча б якісь економічні відносини, а це вже неможливо за живого Путіна. Навіть якщо буде десять Орбанів в Європі, це повноцінної економічної співпраці Росії і Європи не відродить. Тобто кожен день, який Путін е- не йде на деескалацію, він погіршує ситуацію в Росії на багато десятків років вперед. А враховуючи, що Путін дуже любить намагатися перевертати стіл, в його певні ескалаційні кроки я цілком вірю. Якщо, звісно, тиск не буде таким, що він дуже швидко відчує, що продовження війни стало вже більшою екзистенційною загрозою для його режиму, ніж її завершення. Тому я не чекаю від Путіна прориву по перемовинах у найближчі тижні, місяці. Він буде шукати можливості ситуацію ескалювати і погіршити в сенсі невизначеності, щоб про щось домовлятися або на щось впливати. Але е, стратегічно, навіть на дистанції трьох-шести місяців, е, ситуація для Росії може погіршитись настільки, що зрештою ми побачимо якісь справжні перемовини. Якщо, звісно, Путін не запізниться на один день і не щезне до того, як перемовини почнуться. Тому спостерігаємо, підтримуємо З С У, якщо не в З С У, то для З С У. Підписуємося на цей канал, ставимо вподобайку, пишемо в коментарях, що ви думаєте про все, що відбувається зараз навколо російсько-української війни, навколо поведінки Трампа і заяв поведінки російської еліти. Ну і до нових зустрічей. Слава Україні!